Всім доброго дня. Хоча зараз весна, а в нас повним ходом йдуть жнива. Я приїхав на поля свого господарства, в якому працюю комбайнером. Але вже у якості спостерігача. Отже, не зуміли зібрати, погодні умови не дали зібрати кукурудзу восени. Вона перезимувала ось так. І зараз вже збираємо її весною. Звичайно, на гарний урожай вже очікувати не дуже приходиться, але маємо те, що маємо. Збирання проводимо комбайном Кейс, оскільки до мого комбайна John Deere T670 нема, комбайн не комплектується жаткою для збирання кукурузи, тільки зернові і соняшник. Тому приїхав відвідати своїх друзів, ну і подивитися, як проходять весняні жнива. Наскільки мені сказали, врожайність зараз, вологість зараз в межах норми. Ну а врожайність, звичайно. Звичайність вона є малою, багато пошкодилося зимою. Ну, але маємо те, що маємо. Господарство працює по нульовій технології 10-й рік. Отже, комбайн працює без подрібнювача. І от по такій стерні буде сіятися горох, скоріше за все. Буду старатися показувати все, що зв'язане з технологією no-till. Це вже вечір, я думаю, якість відео вже буде така, як є. Але бачимо, за комбайном достатньо пилюки, а це значить, що вологість є нормальною. Комбайн Кейс – це, мабуть, найкращий комбайн для збору кукурузи.
Я якби є комбайнером зі стажем, але з кейсом на кукурузі важко потягатись. До чого його придумали, так він і працює. Кукуруза його стихія. Ну, господарство, не думаю, на другий рік вже буде відмовлятися від посіву кукурузи на нас, на теренах Західної України. Досить ризикована культура. Пізно збирати її. Ну, але був час, коли погода дозволяла це робити. Ще бачимо масив поля. Маємо то, що маємо. Всім всього доброго, до нових зустрічей, до нових відео. Я думаю, що дуже багато є що знімати і показувати.